Меня зовут Юля, я учусь в Новоселковской школе, занимаюсь в спортивной детской школе. А, тренер Вячеслав Григорьевич. Мне там очень нравится, я занимаюсь конькобежным спортом, там очень много друзей. Мне там нравится, потому что это помогает здоровью и развитию. А, мы занимаемся спортом, а, гуляем, отдыхаем.
Меня зовут Павел. Я учусь в восьмом классе Ц Ж Ш шестьдесят семь. Также в свободное время я учусь в комплексно-областной детско-юношеской спортивной школе Ф С Т Украины. Мне это очень нравится, потому что яхтенный спорт — это очень даже классно, мне кажется. Я добиваюсь успехов очень даже хороших. В этом мне помогает моя сестра, тренер и еще друзья некоторые. Мне это очень нравится, и было бы классно, если бы вы тоже этим занимались.
Стійте, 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 стійте на місці, всі на місці стійте. Назад. Станьте в сторону люди, в сторону станьте. Рівно, рівно прапор.
Спортивно-олімпійська громада Київської області. Щойно ми з вами переглянули танок дівчаток в грецьких туніках, танок називається сіртакі, і начебто нам нагадали момент зародження Олімпійських ігор в Древній Греції, в Елладі, і який народив цей олімпійський дух, який і на сьогодні є дуже потужним громадським і спортивним рухом. Олімпійські ігри на сьогодні переглядають чотири мільярди телеглядачів. І тому Національний олімпійський комітет, вітаючи вас з святом, має велику надію, що і батьки, і діти почнуть активно думати над тим, що тільки спорт може принести і силу, і славу нації. І я так думаю, що майбутнє нашої держави і сьогодення нашої держави потребують і сили, і слави. А хто ж цю силу і славу буде приносити? Якраз ви, шановні діточки, які сьогодні перебувають на нашому святі. І я хотів би побажати, щоб кожен з вас став чемпіоном Олімпійських ігор, став сильним і став героєм. Нам це дуже необхідно. Ще раз з святом, бажаю успіхів і майбутніх перемог.
Оплесками привітаємо.
Олімпійський день Київщини проходить в цьому році в Ірпені. Організатор Київське обласне відділення НОК України спільно з Департаментом освіти і науки, управлінням молоді та спорту, Комітетом фізичного виховання.
Остальним учасникам у нас грамоти та сертифікати учасника Олімпійського дня. Все, спасибі.
І також в цьому році залучено до організації проведення цього свята спортивне товариство.
Отож, розпочинаємо наші пробіги. Звільніть, будь ласка, бігову доріжку.
Активну участь прийняла в цьому Ф С Т Україна. Це єдине товариство, яке співпрацює з обласним відділенням і постійно приймає і організовує свята, спортивні свята в Київській області.
Давайте оплесками підтримуємо всіх спортсменів. Адже головне олімпійське гасло – це не перемога. Будь ласка, медики, підійдіть сюди до мене, медики.
Медики, будь ласка, підійдіть до мене. До центральної трибуни. Терміново медики
Дівчаток та хлопців бігу на п'ятсот метрів. Нагородження проводить заступник голови Київського обласного відділення Національного е, олімпійського комітету Володимир Корнієнко. Привітаємо. І так, третє місце посіла у нас Демченко Аня. Тільки треба казати, з якого району. Вишгород. Друге Березовська. Ой, зараз вибачаюсь. Друге місце Кузьменко Дарина. Звідки? Переяслав. І перше місце Березовська Аня, Біла Церква.
Я вже п'ять років займаюся легкою атлетикою, і це мені приводить задоволення. Приходьте в нашу спортивну школу і отримуйте також задоволення, як я.
Воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Дерзкий путь наверх сложен, лидерам сегодня трудно. Знаем, победить сможем, если совершим чудо. Судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги, скажут: молодцы, черти. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Шествуй, Олимп, гордо, к солнечной стремись награде, ради красоты спорта, родины своей ради. Надо побеждать честно, надо жить на свете ярко. Сложат и о нас песни, будет небесам жарко.
Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать.
Сьогодні а, в Ірпені дуже гарне свято. А, Я в Ірпені буваю частенько, але такого рівня, такого розмаху, такої яскравості, з такими емоціями, з такими а, радісними посмішками діток і людей, це такі свята треба організовувати частіше, щоб це все було у них в душі щодня і назавжди.